Усім привіт! Я Наталя. Сьогодні зроблю обіцяну вам корекцію мого незаношеного манікюру, тобто через два тижні після нанесення. Зверніть увагу на кутикулу, вона заростає не агресивно після необрізного манікюру. Та для початку знімаю старий матеріал. Переваги корекції двохтижневого манікюру в хорошому стані покриття. Жодних відшарувань, тому тільки знімаю колір та дизайн. Фрезою одразу прибираю довжину і максимально вигладжую поверхню нігтів. Далі відсуваю кутикулу. І сьогодні знову не буду обрізати кутикулу в цілях експерименту, а виконую манікюр пилками. Апельсиновою паличкою з абразивом вичищаю птеригій. Спеціальною пилкою спилюю кутикулу і бокові валики. Усі ті самі дії повторюю бафом. Це ідеальна поліровка шкіри.
Пилкою прибираю глянець з відрослої частини нігтя. На цьому етапі дивимося, що нам потрібно відкоректувати. Матеріал потрібно докласти в зоні біля кутикули, і щоб ніготь при цьому був прямим. Тут нам заважає невелика опуклість в непотрібному нам місці, тому пилкою спилюю тільки це місце. Ретельно протираю нігті від пилу. Тонко наношу ультрабонд та даю просохнути на повітрі хвилинку. Тонко ґрунтую базою. На зимовий період обираю рідшу базу з будь-якої продукції. Наприклад, з фірми Fox Power база є густа, її обираю на літо, а Rubber рідша, нею легше працювати взимку. Просушую в лампі. Дивимося, що по архітектурі. Докладаємо біля кутикули, по усій площині, просто протягуємо. Також перевіряю кожен ніготь з торця на вигляд бокових стінок. Чи ось тут достатньо матеріалу? З цієї сторони достатньо, а ось цей кут швидко зламається, тому докладатимемо. Беру трішки акригелю. Пензликом, змоченим в клінсері, у декілька рухів розрівнюємо плавний перехід біля кутикули і розгладжуємо матеріал по всій довжині прямо. Рухи повинні бути легкими. Стараюсь одразу вигладити потрібну форму. Це дуже швидко насправді.
На великому пальці докладаю біля кутикули і стінку. Також усе вигладжую та просушую в лампі. Усі нігті протираю від липкого шару. Поправляю нігті по формі. Піднімаю опущені паралелі і злегка проходжусь пилкою по усій поверхні, згладжуючи практично незначні нерівності. Обов'язково випилюю свій ніготь знизу, бо немає нігтя, немає відшарувань на торці. Ретельно все протираю від пилу. Також не забуваю протерти під нігтями. Перекриваю свої укріплені і при цьому тонкі і натуральні на вигляд нігтики матовим топом. Просушую в лампі. Ну і звісно, не можу залишити все ось так. Знайшла у себе ось таку фольгу. Ну, манить мене ось цієї осені на все металічне і голографічне. Вперше хочу спробувати ось такий відомий спосіб декору. Викладаю краплю бази. На непросушену ліплю шматочок фольги. І тільки тепер просушую в лампі. І ось момент істини. Вау, це дуже гарно! Ну все, тепер потрібно ще.
Звісно, процес не без ускладнень пройшов. І, до речі, усе зайве зі шкіри і з нігтів найкраще прибралося пилкою бафу. Ну і додаю трішечки тонких елементів, які будуть між собою поєднувати цей дизайн. Усе просушую лампі. Перекриваю усі елементи глянцевим топом. Ну і ось подивіться, яка ж все-таки краса. А я запрошую вас у коментарі, розкажіть, будь ласка, як часто ви ходите на корекцію і чому саме так відбувається. А вам дякую, що залишаєтесь зі мною, та до нових відео. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Дуже вам вдячна.